Гвардіола настрашився Вінісіуса, де на полі був Холланд. Як Реал це робить? Мене звати Андрій Сеньків, ви на ютуб-каналі про європейський футбол. І сьогодні я говоритиму про перший півфінальний матч Ліги чемпіонів Реала проти Манчестер Сіті. Розпочинаємо прямо зараз. Сьогодні я розіб'ю нашу бесіду на пункти, щоби систематизувати все те, що ми побачили ввечері на Сантьяго Бернабеу. Отож, пункт номер один, він не буде про тактику, стратегію, якісь хитромудрі комбінації, він буде про елементарну штуку, котру неможливо пояснити чимось раціональним. Мадридський Реал має якесь неймовірне вміння, мабуть, це єдина команда в світі прямо зараз, котра має це вміння. Вони є зовсім різними в різних турнірах. Те, як мадридський Реал грає в Ла Лізі, і те, як Реал збирається і видає матчі в Лізі чемпіонів у вирішальних стадіях, це щось з чимось. Я розумію, що Реал вже фактично злив Ла Лігу, їм нічого там не треба, дуже багато матчів, втомились там і так далі. А навіть коли залишалися ці теоретичні шанси, Реал все одно сипався. Порівняйте, як Реал грав проти Жирони, Мальорки, Сосьєдада, і як вони налаштовуються, перероджуються і грають в матчах отакого рівня. Чому в матчах отакого рівня Крос там чи Модріч не є старими гравцями, а в матчах Ла Ліги старими гравцями вони є. Тут питання виключно пріоритетності та мотивації. Як ми б не хотіли систематизувати футбол, все одно це старе добре, є мотивація, буде футбол, нема мотивації, не буде футболу, воно все одно має місце, тому що це дуже важлива штука. Налаштування, психологія, мотивація, менталітет, можна і так його назвати, але так, воно працює, і воно працює в матчах мадридського Реала. Це команда, котра в вирішальні матчі завжди збирає себе в кулак. Може програти, але в кулак себе точно збере. Це феноменально. Пункт другий. Ми отримали дуже відповідальний матч. Ми отримали типовий матч півфіналу Ліги Чемпіонів. Матч, де дуже багато на кону, де дуже висока ціна помилки. І те, з яких позицій забивались голи в цьому матчі, звідки забивали Віні та Де Брюйне, ви зараз бачите перед собою. Вони фактично забили з однакових точок. Ударів з меж штрафного майданчика, дотиків там в штрафному майданчику було не настільки багато, щоб забивати голи, створювати, загострювати і так далі. І тут якраз є дві причини. Причина перша – це те, що захист обох команд був максимально насиченим та компактним. І друге, кожна з команд старалася не атакувати величезною кількістю людей. Особливо це стосується Реала в першому таймі, а Манчестер Сіті в другому. Тому ми отримали досить такий сухий та низовий матч. Пункт третій щодо стартових складів команд. В Манчестер Сіті був відсутній лівий захисник Аке, замість нього на поле вийшов Кайл Вокер.
Таким чином, позицію зліва закривав Мануель Аканджі, Вокер грав справа, а Стоунс склав пару центральних захисників з Рубеном Діашем. Це якщо ми говоримо про гру Манчестер Сіті без м'яча. Це важливий нюанс, тому що коли Манчестер Сіті був з м'ячем, Стоунс підіймався високо, він грав фактично на одній лінії з Родрі, будучи опорним півзахисником. І таким чином схема гри Манчестер Сіті з м'ячем була три два чотири один. Це максимально звична схема для Манчестер Сіті з дуже широкими флангами. Сьогодні там грали Гріліш та Бернардо з підтягуванням Стоунза в опорну зону. Тобто нічого надзвичайного Гвардіола не придумав. Вони зіграли, в принципі, як і завжди, не враховуючи кількох адаптацій під суперників, як це було з Арсеналом чи з Баварією. Щодо Реала, то в них давно вже відсутній Ферлан Менді, замість нього зліва в захисті зіграв Камавінга, центральний півзахисник, котрий часто в цьому сезоні грає зліва. Він фактично є таким собі інвертованим е, лівим захисником, котрий часто зміщується в центр, володіє дуже хорошою культурою пасу, про що ми поговоримо далі. Плюс в Реала був відсутній Едер Мілітао, центральний захисник, лідер команди останніх сезонів. Е, В нього дискваліфікація. І, чесно кажучи, слава Богу, що Едера на полі не було. Тому що те, як Мілітао грав проти Жирони, Сосьєдада, проти Осасуни, в кожному з цих матчів Мілітао або грубо помилявся, що призводило до голів у власні ворота, або грубо помилявся, що не призводило до голів у власні ворота. Тому його відсутність в цьому матчі я не вважаю втратою. Тепер йдемо до пункту номер чотири, до пункту про те, як збирався атакувати Манчестер Сіті. Цей пункт стосується перш за все першого тайму, тому що в першому таймі Манчестер Сіті володів м'ячем більше ніж шістдесят відсотків ігрового часу. В другому таймі більше м'ячем володів вже мадридський Реал. Отож, як атакував Манчестер Сіті? Це була звична історія для цього сезону з невеличкою помаркою. Джон Стоунс підіймався в опорну зону з центру півзахисту, а не з флангу. Таким чином, Кайл Вокер справа та Мануель Аканджі зліва, вони фактично були намертво закріплені за своїми позиціями там. І це добре, тому що там, умовно, з Баварією, коли Манчестер Сіті втрачав м'яча і Стоунс не встигав на фланг повертатися, траплялася проблема в цій перехідній фазі. З опорної зони Стоунзу елементарно простіше повернутися в центр захисту, ніж на фланг. Тому це якби хороша історія для Гвардіоли. Отож, Стоунс як опорник. Скрін номер перший. Стоунс отримав м'яч в центрі поля, віддає на фланг розкидує, тобто він фактично виконував схожі функції до Родрі. Не такого об'єму роботи пасової, як Родрі, але плюс-мінус. Також англієць робив дуже багато ривкової роботи до чужого штрафного майданчика. Наприклад, отут, де відкрився під передачу від Бернарду Сілви, але португалець не ризикнув йому туди запхати, тому що одразу двоє гравців Реала були на лінії цієї передачі чисто теоретично. І треба було дуже постаратися, щоб цей пас е, пройшов. Отже, Стоунс підіймається, фланги широко тримають Бернарду Сілва та Гріліш, Холланд баражирує е, в штрафному майданчику, десь під ним там завжди є Гюндоган, котрий шукає простір між лініями, ну і Кевін Де Брюйне, котрий мав вільну фактично роль і з ривковою роботою, і з опусканнями з глибини. Тобто все це мало місце. Але Реал наглухо перекрив всю цю історію. Здвоєння на флангах, опускання Вальверде, Модрича чи Кроса, вміла підстраховка від них, вміле читання гри від них, про що ми також пізніше поговоримо. І фактично Реал дозволяв Сіті лише одну опцію. Цією опцією були дальні удари, тому що ти не можеш наглухо закрити Манчестер Сіті. Ти не зможеш зробити так, щоб Манчестер Сіті взагалі не мав жодних моментів, взагалі не створював жодних позицій, з жодних ситуацій. Ну, тобто це неможливо. Ти повинен чимось жертвувати. Умовно, даючи Сіті бити за меж штрафного майданчика, ти таким чином е, насичуєш зону трошки глибше, перекриваєш на півфланги, перекриваєш е, Холланда. Якщо ти їм не даєш бити звідти, вищих починаєш накривати, утворюються розриви, і ми прекрасно бачили, чим ці всі історії закінчуються. Тому Реал, знову ж таки, вибрав менше зло. Давайте глянемо на це. Бернарду Сілва опиняється у правому напівфланзі, проти нього одразу два опоненти. Це Камавінга плюс Крос. Це були стандартні підстраховки від центральних півзахисників. Плюс Бернардо допомагає Вокер, котрий вбігає за спину португальцю, і таким чином Камавінга вже більше грає по ньому, а Крос по Бернарду. І в цей момент є невеличкий простір у Де Брюйне, йде на нього передача, і він в дотик пробиває, Куртуа справляється. Або цей момент, коли Родрі пробиває прямо з далекої відстані, тому що все наглухо перекрито. Або цей момент, коли Гріліш відпасовує на Де Брюйне, і він також шарашить здалеку. Варіантів плюс-мінус, там, очевидних у нього не було, тому він по воротах і пробив. Чи були при цьому якісь гострі ситуації біля воріт Реала, враховуючи широченне розміщення Бернарду та Гріліша? Враховуючи, що зону біля штрафного майданчика, в штрафному майданчику насичували півзахисники Манчестер Сіті, досить часто команди гублять оцих широких крайків, в цьому випадку Гріліша та Бернарду. Реал також не був безгрішним, Реал також їх губив. Ось, наприклад, оця ситуація, коли Карвахаль просто волає своєю правою рукою до партнерів по команді про те, що отут в мене за спиною є Гріліш, і на нього я не можу викидуватися, тому що Втратиться компактність і, можливо, хтось з вбігаючих отримує можливість, там, простір для того, щоб загострити чи пробити. Але Родрі не віддає на Гріліша, він віддає на Де Брюйне. Де Брюйне одразу ж дає на Бернарду Сілву. І от в цей момент, коли Бернардо опиняється на фланзі, його підтискає Камавінга, в Бернарду є варіант лише один – пас на Де Брюйне, а от в Де Брюйне, коли він вже отримає цю передачу, одразу два космічні, космічні варіанти. Родрі в центрі штрафного майданчика і той же Гріліш, котрого далі ніхто не прикрив. І що робити Реалу? Ну, це реально хаотична ситуація, це реально кризова історія, в котрій вмикається, вмикається просто Тоні Крос, котрий грає на випередження, дуже різко викидується і вибиває м'яч в аут. Оце от індивідуальне рішення Тоні Кроса врятувало Реал від небезпечного моменту. Таких індивідуальних, дуже-дуже хороших рішень від того ж Кроса, від того ж Вальверде було досить багато, тому що, знову ж таки, повністю перекрити Манчестер Сіті не вийде. Треба щось неймовірне. Це неймовірне, це залишити для них дальні удари, плюс чудова робота підстраховці центральних півзахисників Реала, Модріча, Кроса та Вальверде, котрі дуже добре читали гру і фактично перекривали, виконували одразу кілька функцій одночасно, як в Крос от в цій історії. Честь йому і хвала. Або ця історія, коли Модріч ем, викидувався неодноразово під дальні удари, їх також, з тих спроб також було чимало Манчестер Сіті. Наприклад, в цьому моменті він викотився під Родрі, не дав йому пробити, заблокував цей удар, і потім пішла м, атака вже на ворота мадридців. Так, от такого простого блокування було достатньо Реалу, щоб атаку свою розпочати. Оп, і важливе оголошення. На Фавбет триває акція «Кіберпанк двадцять двадцять три», головною метою котрої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Фавбет, набирай бали, допомагай зе ес у та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі цієї акції за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Йдемо до пункту п'ятого, де я розкажу про те, що Манчестер Сіті фактично забив з єдиної наданої їм можливості з дальніх ударів. Шансів на те, щоб використати цю от невеличку прогалину, цей невеличкий шансик, цю невеличку можливість, котру Реал фактично свідомо надавав Манчестер Сіті протягом всього матчу, ну, ну шансів було небагато. Але Манчестер Сіті також <laughs> класна команда, котра там без п'яти хвилин чемпіон Англії, законодавець моди в європейському футболі, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І тут питання, звісно, до Луки Модрича. Я не буду прям весь епізод розбирати, а лише фінальний його акорд, коли Кевін Де Брюйне пробив у кут воріт Куртуа. В цьому моменті реально лажанув Модріч, котрий виконав величезний об'єм роботи з точки зору виходу своєї команди з-під пресингу, з точки зору підстраховок, блокувань там і так далі. Тут Модріч чомусь не вийшов на Де Брюйне, при тому, що він незрозуміло кого взагалі страхував. Він просто насичував власний штрафний майданчик, тому що по Гюндогану, котрий відкидував м'яч на Де Брюйне, грало одразу двоє людей – це Вальверде та Рюдігер. Третього там не було потрібно. Модріч затримався буквально на півсекунди, і цього простору було достатньо для бельгійця, щоби рахунок зрівняти. Отакий от парадокс і елементарно чергове підтвердження класу Манчестер Сіті, котрий от такому взагалі не, не гольовому моменті зміг е, забити гол. Тепер до пункту шостого про те, як же захищався в цьому матчі Манчестер Сіті. Чи все було добре з захистом Манчестер Сіті в цьому матчі? І я скажу, що все було добре. Все було добре і захистом Реала в цьому матчі, і захистом Манчестер Сіті в цьому матчі. Ман Сіті також почасти здвоювався. Ман Сіті мав окремий план під Віні, по котрому грав Вокер і до котрого досить часто опускався Бернардо Сілва. Це майстер відбору, майстер читання гри без м'яча, майстер пресингу. Тобто все було начебто логічно. І в першому таймі Вінісіус Жуніор отримав від своїх партнерів всього-навсього одинадцять передач. Ви бачите перед собою карту цих передач і гостроту цих передач. Фактично в небезпечних прям зонах Віні з м'ячем у першому таймі не стикався. Але це не завадило йому забити гол. Це, знову ж таки, щось схоже до того, що відбулося з м'ячем Ман Сіті ворота Реала. Коли Реал дає лише одну мінімальну можливість, Ман Сіті нею користається. Так само і, і в Реала. Коли Віні фактично закрили в таймі номер першому, Віні все одно забив, знайшовши вільний простір, знайшовши можливість для удару. Давайте дивитися, як це трапилося. Тут найперше слід відзначити Едуардо Камавінгу. Я просто схиляю перед ним голову. Були моменти, коли мені було не досить зрозуміло, що конкретно він робить на цій позиції. Тому що він не так часто, як інші інвертовані фулбеки, заходив в центр, не так часто брав участь у контролі м'яча у високих стадіях. Тобто це було щось таке досить дивне. І Камавінга виконував дуже багато саме захисних функцій. Він грав досить типово для лівого захисника. Ну, якби не, не як Начо, але все одно не як Зінченко, не як Трент, не як Стоунс і так далі. Тобто мені здавалося, що його можна Набагато цікавіше на цій позиції. Але маючи плюс-мінус схожі обов'язки до лівого захисника, Камавінга все одно залишається центральним півзахисником, людиною з високою культурою пасу, з високим розумінням гри там, на просторі, з високим розумінням того, як атакувати. І його роль у виходах Реала з-під високого пресингу Манчестер Сіті важко переоцінити. Отож, Камавінга отримує м'яч зліва, його починає підтискати Бернардо, один з найкращих пресингуючих гравців взагалі цілого світу. Камавінга варіантів не особливо багато. Він затиснений до бровки, типова історія для пресингу Манчестер Сіті, яким вони знищили, до речі, не одного суперника. І тут до Камавінги підбігає Модріч, за котрим викидується Родрі. Пас на Модріча, Модріч віддає одразу на простір на Камавінгу, і Бернарду Сілва не встигає. Бернарду, Бернарду Сілва не встигає. Я не пам'ятаю ситуацій більш очевидних, ніж ця, коли в своїй кар'єрі Бернарду Сілва не встигав. Він не встигає, і Камавінга починає свій рух. Біжить з м'ячем він досить довго. Чому на нього не виходить Кайл Вокер? Кайл Вокер в цей момент грає по Вінісіусу Жуніору, і він розуміє, якщо він зараз почне рух на Камавінгу, Віні швидше за все скористається цим переходом і отримує час, простір, можливості там і так далі. Тому Вокер грає по ньому. Коли лінія захисту Сіті вже максимально опускається нижче і є можливості прям такої статичної підстраховки для Вокера, не якоїсь швидкої перехідної фази, він залишає Віні для Гюндогана, але Гюндоган не, також не встигає за, за Жуніором. І бразилець з неочевидної позиції, знову ж таки, фактично з тієї ж, з котрої забивав Де Брюйне, кладе гол краси. Тобто Вокер фактично спеціально не побіг на Камавінгу, криючи весь матч Віні, щоб Віні не забив, але Віні все одно забив. Це вже підтвердження класу та рівня гравців атаки мадридського Реалу. Цей удар в площину воріт був першим для мадридського Реала. Їхнє ікс джі у першому таймі склав виключно оцей удар нуль цілих шість сотих. Йдемо до пункту сьомого, до того, як атакував мадридський Реал. Типаж атак абсолютно різні. Коли вони вже контролювали м'яч тотально, там п'ятдесят сім на сорок три було володіння, інколи доходили вищі цифри у другій половині. Реал банально розміщувався біля штрафного майданчика, затискав Ман Сіті і пробував позиційну атаку, пробував розкатувати. Але Сіті також сідав чи не в шість захисників, і складно було там щось створити. Тому гольові моменти Реала можна поділити на два типи. Тип номер один – це провокація Манчестер Сіті на ризик чи авантюру. Так, Сіті не завжди, далеко не завжди вівся на ці провокації, але інколи траплялося. Реал, котрий подекуди сильно затискав Ман Сіті своїм пресингом, інколи, а то й почасти давав можливості для того, щоб постояти. От цей момент Рубен Діаш отримав м'яч в центрі поля і стоїть там секунд вісім. Він реально стоїть, на нього ніхто не виходить. Португалець повірив в себе і почав тягнути м'яч до чужого штрафного майданчика. Він дотягнув його доти, доки Віні його не відібрав. І через п'ятнадцять секунд м'яч опинився біля воріт Реала. Це Камавінга виконував простріл, котрий заблокував Вокер. Тобто, що відбулося? Реал дав повірити Діашу, що все добре, виходь, підходь, жодних питань немає. Він покидає свою позицію, виходить, Сіті також там досить високо, йде швидкий відбір і далі несеться атака. Так, там потім Сіті, гравці Сіті вернулись, там вони підстрахували, також класна команда, але саме оце намагання, таких намагань я побачив одразу декілька, воно було і про них варто говорити. Другий тип атак Реала – це насичення переважно лівої частини атаки і насичення не гравцями навіть цього флангу, цих позицій і так далі. Переважно Реал опинявся там в ізоляціях три п'ять, два в чотири і так далі. І складно було щось там придумати, хіба що швидко переводити м'яч на інший фланг. Отож історія. Камавінга з м'ячем, біля нього Віні і опустився Бензема, але гравців Сіті все одно більше. В цей же момент Карвахаль в центрі поля, а в ширину тримає Родріго. Родріго підіймає руку догори і говорить, що він абсолютно сам, можна на нього перевести. Але в цей момент Карвахаль розпочинає рух до того місця, де його партнери наситили зону, і їм бракує ще одного гравця елементарно для того, щоб обігратися. Немає там ні Модріча, ні Кроса, ні Вальверде, в них там свої завдання. Отже, Карвахаль підбігає, е, отримує передачу від Віні і п'ятою одразу в дотик віддає на хід Каріма Бензема, той отримує невеличкий простір, пробиває над воротами. Отакі от підключення, там, умовно, правого захисника в статичній позиційній атаці на лівий фланг на підмогу також ставило ступор Манчестер Сіті. Але всі ці ступори, котрі були і в Реала, і в Манчестер Сіті, вони не призводили до прям смертельних моментів, до моментів, котрі мали Бензема чи Холланд. Тому що, як би не старалися атаки обох команд, їхній максимум – це голи за меж штрафного майданчика. Захисти і Реала, і Манчестер Сіті були сьогодні неймовірними. Ерлінг Холланд за весь матч доторкнувся до м'яча двадцять один раз. Це найменше серед всіх гравців, котрі брали участь в цій грі. Це навіть менше, ніж воротарі. До прикладу, Едерсон доторкнувся до м'яча на вісім разів більше, ніж Холланд. Ну і до останнього пункту цього матчу, до такого підсумку. Мені виглядає так, що в цьому матчі Гвардіола просто настрашився голу Вінісіуса, тому що він прийшов ні звідки, він прийшов момент, коли Сіті начебто все контролював, він прийшов момент, і ці моменти Реала періодичні, якісь от один виникали Тоді, коли в Сіті все робив так, як воно має бути. Підстраховочка, правильні розміщення, жодних питань нема, але все одно тут Карвахаль прибіжить, тут Віні просто влучить з якоїсь там шаленої відстані, шаленого удару. Тобто йому було страшно, тому що ефективність атак Реала не співмірна з кількістю цих атак. І було б ризиком продовжувати атакувати величезною кількістю людей, як це було в першому таймі. Тому в другому таймі Сіті віддав ініціативу, віддав м'яч, і я переконаний, що це було свідомо. Тому що Манчестер Сіті можна забрати простір, у них можна виграти гру, у них так можна забрати м'яч, але забрати м'яч у них можна лише тоді, коли вони самі цього захочуть. І те, як Сіті в другому таймі вибігав в атаки, це яскраво підтверджено. Наприклад, оцей момент є стандарт біля воріт Едерсона, Бернарду віддає передачу на Кевіна Де Брюйне, і гравці Реала, котрі там на своїй половині поля можуть теоретично опинитися в меншості, вони починають швидко бігти назад, максимально швидко, одразу е, е, закриваючи простір. В той же час гравці Ман Сіті, ми бачимо, вони просто стоять, вони не рухаються вперед, немає жодної вказівки, напевно, атакувати більшою кількістю людей, ніж двоє, ніж Холландом та Де Брюйне. Звісно, в матчі проти Арсеналу їх двох було більш ніж достатньо. Але come on, Реал – це не Арсенал, а Холдінг – це не Рюдігер. Тому так, я констатую боягузтво Гвардіоли, вже не вперше в цьому сезоні щось схоже трапляється, і це вже щось похоже на тенденцію, коли Гвардіола перестає видумувати у важливих матчах, а навпаки, якось йому сикотно в цих матчах стає, і він стає максимально обережним, не робить замін, не робить змін. Його, в принципі, можливо, навіть влаштувала би і мінімальна поразка на Бернабеу, враховуючи те, як Сіті атакував в другому таймі, а нічия тут тим паче. Тому я все ж дам більше респектів Реалу, тому що в них була більша варіативність в атаці і в них було більше бажання загалом грати в атаці. Але обом командам величезний респект, тому що це був прям дуже і дуже якісний футбольний матч. Не мега яскравий, але точно мега якісний. Тому чекаємо матчу відповіді і побачимо, що зробить Гвардіола. Знову буде боягузом чи піде на якийсь ризик. Вам же пропоную глянути мої інші відео тут та отут. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Всім переможного та мирного дня. Слава Україні!